Забег мира 2015. Вот, оказывается, такое мероприятие стартует не далее, как 21 марта. В нем примут участие 12 человек, которые, начиная с этого числа, собираются преодолеть, внимание, 18 тысяч километров, посетить несколько десятков столиц Европы.
Это нереальные какие-то цифры.
Да, и на 3 месяца все это продлится. Вот в этой команде бегунов из 12 человек, кстати, есть 4 вакантных места. Возьмут нас, нет?
Ні, по-перше, ми зараз поцікавимося за ті 4 вакантних місця.
Ну, мы про себя договоримся.
По-друге, це український забіг миру може потрапити ще й у книгу рекордів Гіннеса. Тобто це взагалі якась унікальна абсолютно річ. І з нами на зв'язку є ініціатор та учасник забігу миру Віктор Мазярчук. Зараз ми у нього все-все розпитаємо. Вікторе, вам доброго ранку.
Доброго ранку.
Ну от найперше, що нас цікавить зараз з Антоном і з Павлом, у вас в команді залишилося 4 вакантних місця, правда?
Так, абсолютно правда.
От скажіть, тобто кожен з глядачів і навіть ми можемо туди потрапити?
А ви можете подати свої пропозиції, а ми з нашим тренером будемо розглядати і приймати рішення.
А які там, можливо, є вимоги до відбору? Ми повинні бути в якійсь спеціальній фізичній формі?
А ви повинні мати змогу кожного дня долати 20 кілометрів. Це єдина вимога. Єдина вимога.
Кожного дня по 20 кілометрів.
А кто вообще в вашей команде?
Кожного дня.
Средний возраст, род занятий, это профессиональные спортсмены или любители и так далее. Расскажите о вот тех 12 людях, которые на 3 месяца уйдут в забег.
Наймолодші, найстарші, можливо, по віку.
Це не професійні спортсмени. В нас, правда, є ваш колега Сергій Попов, який вже 16 років займається бігом. Ну, це один з самих досвідчених наших членів команди. Є люди, які займаються бігом там, ну, я, наприклад, почав бігати рік назад. А є люди, які займаються бігом 2-3 роки.
И еще один вопрос. Скажите, вот, Виктор, какую цель от этого мероприятия вы ставите? 3 месяца, 18 тысяч километров по всей Европе.
Книга рекордів.
21 марта стартует. Да, вот цель финальная. Попасть в книгу рекордов Гиннесса или что-то еще?
Ні, фінальна попасти в книгу рекордів Гіннеса – це опосередкована ціль, з якою ми максимально зможемо привернути увагу всіх до даного заходу. Основна ціль, яку ми ставимо, це подякувати європейцям за підтримку України, подякувати, перш за все, звичайним громадянам Європи, які кожного дня протягом року допомагали в тій чи іншій мірі нашій державі.
Понятно, Виктор.
Окрім цього, розказати про Україну, показати про можливості. Ви сказали про книгу рекордів Гіннеса. Я хотів уточнити, що вчора ми домовилися там з юридичною компанією, самі свіжі новини поділюся з вами. Остапов і партнери, вони будуть реєструвати по 10, орієнтовно по 10 номінаціях рекорди всіх книзі.
Аж 10 номінацій.
Спасибо, Виктор.
Зрозуміло, дякуємо вам.
Удачи вам. С нами на связи был инициатор и участник забега мира Виктор Мазярчук, забега, который стартует 21 марта.
Отже, якщо ви можете подолати 20 Кілометрів в день, то ви також можете стати учасником цієї акції.